У Донецьку хімічна атака. Про таке кажуть самі містяни. Навіть демонструють власноруч відзняті відеодокази. Начебто на околиці міста влаштували справжнє отруйне звалище, а тепер випаровування здійнялися у повітря і небезпечна хмара суне у середмістя. Світлана Фечун сходила у хімічну розвідку.
Ядучий сморід розповсюджується звідси на кілометри. Від зловоння перехоплює дихання, паморочиться голова та ріже очі. Це відео зняв місцевий житель В'ячеслав. Каже, відстежив цистерни, що привозять отруту, і зафільмував, як зливають смердючу рідину. На машинах жодних написів, тож для доказів великим планом номери машин.
Раньше они каждый день ездили. Сейчас, можно сказать, они приезжают только в ночное время. Скорее всего, эта жидкость проникает в грунтовые воды, и через определенное время мы это ужаснемся и получим реакцию последствия.
Рідина у відстійниках наче кипить. На поверхню виходять бульбашки. Це хімічна реакція, певні місцеві. Як доказ показують посохлі дерева поряд з місцями зливу. Самим запевняють, сморід від рідини псує здоров'я.
Вонь идет невыносимо, запах как дохлятина какая-то или невозможно. Голова очень болит, особенно утром, если ночью надышишься.
У моего мужа сильный кашель от этих запахов. Давление поднимается.
Відео, яке назнімав В'ячеслав, місцеві вже передали в санстанцію мерію. До справи долучилися і природоохоронна прокуратура. Але, скаржаться люди, правоохоронці і чиновники досі нічого не з'ясували.
Доручено взяти зразки ґрунту навколо шахти в місці складування промислових і хімічних відходів, а санітарно-епідеміологічної служби зразки повітря. За результатами дослідження органів контролю прокуратура буде прийнято максимум зусиль для встановлення осіб, які здійснили це забруднення.
Якщо в санстанції і прокуратурі винних не знайдуть і злив рідини тут продовжиться, місцеві мешканці погрожують знайти забруднювачів і вчинити самосуд. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.